І всім привіт! З вами я, wowanos mer, і сьогодні ми продовжуємо грати Roblox. Сьогодні у нас режим під назвою Bear Star. Олди мого каналу, які спостерігають за моїми прямими трансляціями, можуть спокійно назвати цю грою одною із моїх улюблених ігор. Але, якщо чесно, я не грав в неї вже досить багато часу. Та й, в принципі, тут досить рідко виходять оновлення. І я якраз став зомбі. <laughs> Так як це infect раунд, так? Інфекція раунд, так? Здається, так. Ну, так ось. Я вирішив повернутися в Bear Star і якраз зняти перше відео по ньому на моєму каналі. Сьогодні буде просто геймплей. Почекайте, я заспавнився? Так. Я думав, що я ще не заспавнився чомусь. Я не знаю, чому я так думав. Я радий, що це місце згорить. В переносному сенсі. Люди, де ж ви? Я досить давно не грав. Якщо чесно. Тому скіл, напевно, сильно у мене зіпсувався з того часу. Мінус один. Зараз мінус 2 буде. Бро, тобі не втекти від мене. А йому урон чомусь не нанісся, це питання. Але все одно ми змогли його вбити. Заразити. Так, де ж ви? Хай тут шукають мої люди.
Так, я тут вже двох знайшов. Може, там зверху ще є декілька. Портал. Почекай ну. Мені здалося. Схоже, цей раунд мені не виграти. А, ну, круто. Я не знаю, де вони ховалися. Мапа, якщо чесно, досить важка для Беара, як на мене. Там є багато місць, де ховатись. Давайте лабораторію з альфи. З альфа-версії гри. Я обі не встиг пройти. Я виживший. Як... Здається, я вже чую Бера. Зараз пройдемо цей квест. Цей пазл, точніше. І зменшимо таймер. Здається, я десь чую Догі. Все, один з квестів, один з пазлів пройдений. Оранжевий, розовий, синій і червоний. Когось нокнули. Ліхтарик іноді треба виключати, щоб нас не спалили. Це досить розумний мув, бо не кожен це робить, з-за чого його зразу ж і знаходить Бер. Ведмідь.
Так, вони мають посилення. Ну, тобто вони бачать в темноті, але орієнтуються, де ви, зачасту тільки по тому, де є світло від вашого ліхтарика. Тому інколи просто необхідно вимикати ліхтарик, щоб вони вас не помітили. Я не чую його. Ага. Я вас зрозумів. Мені кінець. Мені не вистачило енергії, так я ще й в тупік вдарився. Ну, точніше, там був прохід, тільки я його в темноті не побачив. У мене питання, люди з якими рівнями тут грають? 30-й, 3-й, 14-й, перший. Але таке відчуття, якби грають далеко не день. Важко від них втекти, якщо чесно. Важкі тут люди. Що ж, Backrooms. Хто страдає фігньою, у мене питання. Трошки бісить цей звук. Ні, тут нічого немає. Вся компашка йде за мною. Круто. Дай мені сиру. Забагато хочеш. Ой! Я ще лише тепер побачив, що серед нас тут є невеличка підстава. Весело вийшло.
Він може визивати помічників. У нього ця сила є. Зараз перезаряджається вона у нього. Ну, йому, схоже, кінець. Помічники хоч і маленький damage наносять, ну реально маленький, але все ж таки вбити можуть. Схоже, йому кінець. Так. Залишився один. Йому також кінець. Вау, хех. Я не зовсім в Backrooms хочу грати, так як ця карта мені не зовсім подобається. Я б Yorick's Resting Place зіграв. Карта, як на мене, краще. Але, здається, Backrooms переміг. О, ні. Якщо я зараз буду вижившим, я офігію. Так як раунд з одним вижившим, а всі інші. Ну, вони мають його знайти. Йому зовсім не пощастило. Аж ніяк не пощастило йому. Я пам'ятаю, як я зміг тут вижити тільки один раз за... Здається, я в цьому режимі виживав тільки один раз. Ну, на пам'яті у мене тільки одна перемога. Єдина в цьому режимі. Це було жахіття, це... Я ледве вижив.
Він може бути тут. Він може бути будь-де, якщо чесно. Де я? Здається, мене не тепехнуло. Ні, його все ж таки знайшли. Вау. Голосування за мапу. Я не проти, якщо б була заброшена школа, вона прикольна карта. Завжди подобалася в альфа версії. Нагадує мені часи режиму червоної дівчинки-вбивці в Роблоксі. Прикольний режим був, здається, там онлайну зараз немає. І в цілому режим, здається, поломаний. Але все ж таки, це були хороші часи. Ви шериф. Знайдіть і вистріліть в психопата. Захищайте людей. Це типу як Among Us. Щось по типу Among Us. Йдіть всі від мене геть. Когось вбили, я це точно чув. Попереджуваний. Попереджувальний. Чому сокира не взялася? І, здається, її вже хтось використав тоді. Опа. Кінець йому. Так спалитися і не вбити нікого нормально. Ех, чувак, вчися грати. Що сказати? Радіо Боб. <laughs> Ну, я не люблю грати з скінами Бера, цими 2D-шними, так як вони прикольні, але проблема в тому, що трошки не дуже удобно з ними грати, якщо чесно. Ну, я завжди граю з скінами зомбі. Вони виглядають найприємніше, на мою думку. Хто я? Я виживший. А ні, я просто, ну, мирний. Я вас почув. Знову ця мапа. Добре. Я був тут, я радий. Я також тут був. Не раз. Добре. Я звалю звідси. І вимкну ліхтарик, щоб мене не помітили. Хочу залізти на... Невже шерифа прибили? Ага. Напрягає. Так як мене може вбити хтось в спину. Що буде неприємно. Добре. Це була easy перемога. Паркур. Бра, як ти звалився?
Плюс 7 монеток. Я не бачив, яка карта перемогла. Ого. Угу. Один виживший. Я виживший. О-о-о. Ого. Круто. Що ж сказати? Здається, я знаю, де мені можна сховати. Тихо. Тихенько. Я надіюся, вони мене не побачили. Дуже безпалівно. У мене ще й дуже безпалівний скін. Прямо зливаюся з ґрунтом. Ґрунт, врятуй мене, будь ласка. Поки що вони не можуть мене знайти, і це мене радує. Але рано чи пізно вони догадаються, що я тут. Про що я й говорив? Краще було б, якщо я по скраю біг. Я надіюся, тут енергія регенерується швидко? Ні. Досить довго регенерується. Там хтось був. Як він мене не помітив? Енергія, будь ласка, регенеруйся. Мені тікати ще багато прийдеться. Я це відчуваю. Всього-навсього ще 30 секунд. Ага. Я навіть не уявляю, звідки він появився. Я навіть не уявляю собі. Що ж, я вже буду з вами прощатися. З вами був я, wowanos mer. Всього вам найкращого. Пока. Пока.